Це нам в радость, це для підтримки нашого, наше З С У, щоб їм чимось, хоч чимось, хоч, хоч трошечки допомогти.
сімдесятиоднорічна жителька Володимирця Олена Цинайло разом з подругами прийшла до місцевого центру життєстійкості, аби допомогти складати пакунки для військових. Каже, це неважка та приємна робота.
Нам, наоборот, приємно, що нас запрошують, от, що ми можемо чимось допомогти.
Жінки розповідають, нині на пенсії, тож приходять сюди за нагоди. До кожного пакунка, який вони складають, входять пакетики чаю та кави, цукерка, сік із цукром і листівка.
От таке тільки можна взяти, не ковбасу, не то навіть консерву не візьмеш, не це, а от такі пакуночки дуже, дуже добре для них. От, перекус, щоб вижити якось там. Ну і не тільки оце, треба ще й патрона туди <laughs> багато.
Син п'ятдесятивосьмирічної Надії Гаврилюк – військовий, тож жінка знає про цінність таких пакунків на позиціях з його слів.
Це вже другий раз я приходжу робити такі пакуночки. Вже ми, так, так, і ось ті, що зі мною жіночки, вони теж приходять, волонтери. Тільки нас запросять, ми є матеріал, приходимо, працюємо, складаємо.
Зі слів психологині Центру життєстійкості у Володимирці Ілони Герман, ідею робити такі пакунки для військових запозичили із соцмереж. Волонтерити запрошують усіх охочих.
Люди дуже відгукуються на таку ось діяльність. Ми разом збираємось, робимо ці пакуночки, спілкуємось, ділимось досвідом, робимо все для того, щоб хоч якимось чином допомогти нашим хлопцям, дівчатам З С У.
Хочу, щоб ця війна закінчилася, то хай всі допомагають.
Хлопчикам щастя, здоров'я, перемоги, всього найкращого, щоб скоро повернулися додому по домах.
Вікторія Швець, Суспільне новини Рівне.